Релігія Вавилону відрізняється люттю, агресією та злом. Вона рухається у дусі війни, а це другий вершник апокаліпсису. Вавилон займається вбивствами, насильством, диктатурою, терором та війнами. Тому під прапором релігії за всіх часів йде кровопролиття. Христос заздалегідь попередив, що це Вавилон, а не церква. Справжня церква Христа керована любов'ю. Блудниця ж упоєна кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових. У Вавилоні знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. Христос викривав релігійних лідерів, кажучи: «Вбивці, вбиваєте пророків, ваш батько диявол». Тому що протягом усієї історії людства Вавилон переслідує святих Божих людей. Неправдива релігія Вавилона благословляє загарбницькі війни і бере участь у кожному вбивстві людини, що відбувається на нашій планеті за всю історію Землі. Саме Вавилон підносить голос за кровопролиття, диктатуру, грабунок, війни, насильство та інше зло. Знаючи пророцтво про блудницю на звірі, ви зможете розрізняти Вавилон серед скількох релігій, церков і не потрапити у рабство диявола. Вавилон відрізняється люттю та агресією. Блудниця лютим вином розпусти своєї напоїла всі народи. Люте вино – це лжевчення, що ведуть до геноциду та знищення. Ми часто бачимо Вавилон у лютих і блудних релігіях, а також у тих віруючих та церквах, які переповнені люттю, агресією, духом війни та іншими гріхами. Таким чином ми розуміємо, що Бога там немає. Це вже не церква, а Вавилон, який дуже затято реагує на пророків та святих Божих людей. Лють і зло – це якість вавилонської релігії.